Зверталися ми в Автодор, нам дали письмову даже відповідь, що коштів нема, фінансування нема. І в планах є, а коли зроблять вони цю дорогу, вони не знають. Але ж ми розуміємо, що при такому розвалі цієї дороги, що <clears throat> навесні вона зійде вмісті з снігом, і тоді вже треба буде дуже багато коштів, там десятки мільйонів гривень.
Всією громадою було вирішено відремонтувати оцю дорогу, бо вже дійсно їздити по ній просто неможливо було. Тому е, на зборах вирішили своїми коштами е, зібрати кошти і відремонтувати. Всього зібрали десь приблизно около сімдесяти п'яти тисяч. Приблизно.
Це коли збирали по селу.
Коли збирали по селу. А сьогодні ми так думаємо, вже десь за тисячу є.
Ті, от, хто їде на такій машині, е, ну, як всі їдуть, то давали і сто, і п'ятдесят, і двісті п'ятдесят.
Маленькі побиті.
Їхав якийсь з литовськими номерами, дав п'ять євро. А їхав отакий на рубінового цвіту така лайба, Lexus, таке от, мабуть, як дві ваші. То він сильно в нього, сильно бідний, в нього ні копійки не оказалось. А до тільки хай є власть і хай є державу, що от немає того, от немає цього, хай, хай і роблять. Так щоб було щось робилось, треба й самому починати щось робити. Отак хоч по чуть-чуть, і кожен що може, те й робить.